Дводенні опади, які відбулися на вихідних на Закарпатті, спричинили чимало лиха місцевим. Сильні зливи призвели до підтоплень як угідь, так і приватних будинків. Зокрема, вкотре постраждала Берегівщина, жителям якої щороку доводиться боротися з наслідками паводків. В селі Великі Ком'яти, де річка Боржава вийшла з берегів, місцеві і зовсім відмовились коментувати наслідки негоди. Кажуть, втомилися щороку ділитися зі ЗМІ невтішною ситуацією, позаяк влада жодних заходів не приймає.
Допомоги ніякої не є.
Сьогодні жителям Великих Ком'ят у гумових чоботах по коліна доводиться чекати зниження рівня води у річці Боржава. Тут підтоплені сільськогосподарські угіддя, теплиці, двори та навіть оселі.
Десь опівночі. Опівночі почали прибувати і до ранку отако.
А перед тим опади скільки було?
Ой, довго. Опади були, довго дуже. Та я то у нас кожен рік так. Кожен рік. Паводок.
У будинку є вода?
Так. Ну в цьому ні, а там почти зараз, зараз.
І все плаває, так?
Так, так, а що, що зробити? Тепер куди його виносити? На вулицю?
А приходили якісь служби, сільська рада, надзвичайники?
Ні. Сільська рада була, староста, ну толку, ну який толк? А служба ніяка не.
Загалом внаслідок негоди на Закарпатті підтоплені дворогосподарства на Ужгородщині, Мукачівщині, Хустщині та Берегівщині. А в одному з населених пунктів через сильну зливу проїзд став зовсім неможливий. Село Шаланки стало буквально відрізаним від інших населених пунктів. Відрізок дороги Великі Ком'яти – Шаланки частково підтоплено. Через це більшість легкових автомобілів не в змозі подолати автошлях, а дорожні служби встановили знаки, які попереджають про небезпеку. Втім, деякі водії все ж таки наважуються подолати підтоплену дорогу.
Так собі, з екстримом. Ну на легковій там неможливо проїхати. На легковій машині. Таке бусик не важче проїде. Та їхала. Ти ж газувати треба, би не заглохла.
У службі порятунку Закарпаття кажуть, їх підрозділи упродовж двох днів посилено працюють над ліквідацією наслідків паводку.
Впродовж останніх двох днів підрозділи Де Ес Ен Ес шістдесят шість разів залучалися на відкачку води. Качану воду з од-, з п'ятдесяти одного підвального приміщення, у тому числі, е, дошкільні навчальні заклади, два у місті Перечин та селі Тур'ї Ремети, а також три загальноосвітні заклади у місті Ужгород. Всього до ліквідації наслідків негоди залучалася тридцять одна одиниця техніки і дев'яносто чоловік особового складу.